Друзі, всіх вітаю! Це відео я зняв спеціально для вас. Так, це відео буде про голодомори в Україні. Але про голодомори не в державі, де нація жертва, а де нація сильна і де нація боролася за свою перемогу. Так ми дізнаємося з вами не конкретно про цифри, про території, але ми з вами конкретно дізнаємося, хто винуватий і хто замовник, і в чиїй голові народилося таке розуміння знищувати народ через те, щоб забрати у нього їжу, їжу, тобто страту через голод. І одночасно ми з вами дізнаємося, для чого придумали геноцид Голодомор по відношенню до етнічного українського населення. З вами український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. І, друзі, нагадаю, що для того, щоб наші ютуби працювали українські все більше на перемогу, нам треба ставити вподобайки на різні україномовні відео, хороші тільки відео, і, звісно, поширювати. Дякую всім, хто вподобайки ставить, поширює, коментує. Мені цікаво, до речі, почути ваші історії, чи які зафіксували у вас спогади про голодомори в вашій сім'ї. Одночасно з тим я скажу про свої спогади в кінці відео. Одночасно хотів би сказати, що дуже дякую всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитись, Patreon, там, карти, спонсорство Ютубі, все це в описі до цього відео. Отже, друзі, почнемо з того, що насправді, якщо ми говоримо про голодомори, то це голодомор тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього року, тридцять другого — тридцять третього, найстрашніший, та повоєнний тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого року. Що відбувається, друзі? Насправді, коли ми говоримо про голодомори, то всі вони виникали через різні абсолютно ситуації, але звели до певного остаточного знаменника – знищити українців, подавити, притиснути. І найстрашніший голодомор – це, звісно, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Якщо голод, голодомор, власне, геноцид тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього року був результатом того, що росіяни просто бездумно забирали, крали продукти харчування і просто ще тиснули, розстрілювали, просто крали. Ну, тому що Ленін сказав кожному більшовичку странному, що можна просто-напросто взяти і забрати, і відправити додому. Тому їдьте всі, мобілізуйтесь воювати в Україну проти України. І от голод тридцять другого — тридцять третього року, друзі, це особливо ситуація, коли він був спрогнозований і змодельований. Отже, ким, що і як відбувається. Насправді, якась м- певна мразина, очевидно, яка часто трапляється, знаєте, і в шароварах, і в усата, і з синьо-жовтим прапором, але ця мразина носій ідей е, проросійських абсолютно. І оця мразина довгий час нам говорила про те, що українці – це нація, яка не перемагала, що це нація, яка була постійно кріпаком і тому подібне. І нам просто в голову втямило, що ми народ раб.
Нам народ раб через своїх агентів вправив в голову, що це ми народ раб. І відповідно створюється така перспектива погляду на українську історію, що ага, тих вбили, тих замучили, ті кріпаки, а де ж перемоги, а де ж справжня історія? І тому, звісно, наш розум зараз відмовиться чути те, що я вам скажу. А я скажу наступне, що період двадцятих років е, ознаменувався тим, відзначено був, що українське село почало боротися за українську державу. Що відбувається, коли існувала Українська Народна Республіка та український гетьманат, українська держава Скоропадського, хто першим побачив, що таке московити, росіяни як окупанти, не просто як, знаєте, в колишній державі, там Російській імперії. Це побачили міста. Як тільки більшовики заходили в міста, вони винищували ці міста, і зрозуміло, що Українська Народна Республіка, Українська держава, їхні армії формувалися на діта, дітях, скажімо, містян. Але село, не, яке демобілізувалося за років Першої світової війни, не дуже цього прагнуло. І, відповідно, що відбувається? Коли армія УНР виходить з України, переважно набрана з цих от містян, то більшовики починають з міста окупаційно йти на села і встановлювати там совєтську владу. І тоді по селах, особливо які були далекими від центрів, повітових тодішніх, починають вбивати цих міліціонерів, комсомольців, комуністів, бо ті йдуть красти. І от якраз в двадцяті роки виникає такий величезний шар української мілітарної культури, як отаманщина. Отамани – це люди, які контролюють десятки сіл, інколи навіть там чотири-п'ять десятків, інколи кути невеликі, користуючись місцевим ландшафтом, і вони вибивають звідти червонопиких, які совуються туди, щоб встановити совєтську владу. І от ці, насправді, отамани боролися в період, коли в двадцятих роках совєти починають підтискати вже українське село. Совєти намагаються вправити колгоспи, тобто, щоб люди, які працювали все життя, їхня приватна власність діда, прадіда, батька, прапрадіда, тобто те, що ми говоримо, власність, яка здобувається родиною. От ви згадайте, у вас є якась власність нерухома, яка за вашою сім'єю, наприклад, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року рахується. От, власне, і питання. Це до того, що росіяни хотіли забрати приватну власність усюди, бо вони розуміли, що давній термін, грецький термін, що раб – це позбавлений власності. І от в двадцятих роках от та от наша українська нація, яку якийсь мерзотник намагається завжди в кріпаків запровадити, почала боротися. Боротьба відбувалась такою сильною, що від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік відбувається понад чотирьох тисяч повстань, виходів, маніфестацій, вбивств оцих комуністів, комсомольців надісланих, міліціонерів надісланих, що призводить до того, що ну, навіть на тисяча дев'ятсот тридцятий рік це понад півтори тисячі повстань. Уявіть собі. Тобто величезна, величезна країна починає боротися і скидувати своє ярмо. Повстання виходять з гаслами Відновити незалежність України. Геть Совєтський Союз, геть колгоспи, геть більшовиків, геть комуністичну партію. Оці гасла були найстрашнішими для кого? Тепер хто винуватий в голодоморах? Друзі, всі голодомори були влаштовані, влаштовані з центру Москва. Якої, якій ситуації була Україна? Ми опинилися з вами від тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли армія УНР вже остаточно покинула Україну, опинилися під окупацією російської армії, яка брала, мобілізовувала наших же українців, щоб вони били проти українців, тому що росіяни до мобілізованих використовували правило, е, ну, якщо не підкоряєтесь, то кожного десятого розстрілюємо. І от, власне, російська армія окупувала Україну, створивши тут так, так звану ел ен ер де ен ер, тобто У С С Р, Українську Радянську Соціалістичну Республіку, і, відповідно, керувала нею. Це керівництво і нам пояснює, що, що ми були держава союзна. Ні, ми не були державою союзною. Ми були окуповані росіянами. І саме ті росіяни мобілізували наших дідів, прадідів і під час Другої світової війни, коли напали на Польщу росіяни з німцями, на Фінляндію, на Латвію, Литву, Естонію, на інші території. І коли, згадайте наших хлопців в Афганістан, інтернаціональний борг, обов'язок виконувати. Перед ким? Ми були в окупованій державі. Відповідно, вся абсолютна правонаступність у злочинах відбувається колективно на росіянах. Колективно на всій гілці владі в Російській Федерації. На кожному росіянині це їхня колективна провина за те, що вони влаштовували голодомори. Для, і для того, щоб ці повстання не відбувалися, ще було одна кілька моментів. Хотіли, щоб перше, повстання не відбувалося, тобто треба відрізати село як постачальника продуктів повстанцям. Це зрозуміло. Другий момент. Дуже хотілося, щоб були знищені кулаки. Бо кулаками, тобто люди, які працювали з діда-прадіда, мали своє майно, кулаки не хотіли, а кулаки – це юридичний термін, щоб ви розуміли, це не образа. Це юридичний термін. Кулаки не хотіли здавати своє майно, хоч чомусь, правда, так? Совєтським колективним е, сільськогосподарством. В селах створювалися комітети бідноти, тобто ті, хто нічого не мав, не хотіли працювати, зато вони створювали комітети. Ці комітети охороняли воєнізована охорона, і комітети бідноти ходили по кулакам і казали, віддавайте своїх корів, все ж таки нам треба разом все поділити. І звісно, що українські кулаки ставали, становили ворогом, були ворогом для росіян. Я вам зацитую одну е, сьогодні цитатку, яку сказав Е, е, председатель Компартії України Станіслав Косіор. Друзі, тільки вслухайтеся, і потім ми все зрозуміємо. Селянин відмовляється збирати врожай. Він хоче задушити совєтський уряд кістлявою рукою голоду. Але ворог прорахувався. Ми покажемо йому, що таке голод. Ваша задача – покінчити з кулацьким саботажем урожаю. Це сказано в тисяча дев'ятсот тридцятому році, тобто перед влаштуванням Голодомору тридцять другого року. Е, председатель Компартії України Станіслав Косіор. Селянин відмовляє, відмовляється збирати врожай. А по ходу ми розуміємо, що не, не збирати врожай, а віддавати його совєтам в Москву. Чим загрожує кислявою рукою голоду уряду, тобто Москві росіянам загрожує голодом. І, зауважу, цитата знову, але ворог прорахувався. Ворог. Хто такий ворог для Косіора, для Компартії? Починаємо цитату заново. Селянин відмовляється збирати врожай. Ворог – це селянин. Ворог – це кулак. Це ворог, якого необхідно знищити. Відповідно, той ворог годує повстанців, треба це знищити, знищити кулака. І, що ще момент, необхідно відірвати українського селянина, який живе на своїй землі, в своїй хаті, бо українці – це аграрна нація, звісно, з високорозвинутою міською культурою, але ми переважно аграрні, тобто у нас понад п'ятдесят відсотків це аграрний сектор. На той момент це більше було. І необхідно було українця, який живе в своєму місті, який щодня працює, щодня сім на двадцять чотири, та, працює, щоб зробити себе е, багатшим, ну, правда, бо згадайте всіх класиків української літератури, Карпенка Карого, Левицького, та, Левицького. Згадайте, якщо завжди йшла мова про землю, як піти на будь-що, навіть на фальшування грошей, але купити землю, землю, землю. І от це було для них необхідно було цю людину з філософією життя <clears throat> про те, що треба розвивати своє майно, відправити на, на завод, дати йому на день харчування, щоб він не вимер, і дати мінімальну заробітну плату, поселити в бараки або в якихось е, трущобах біля заводу. І як це домогтися? Да ніхто, жодна свідома людина не піде це. І зрозуміло, що на, на це треба було, ну, не вмовляєш, ніяк не зробиш це. І от тому в Москві Сталін, Косіор, Постишев, Молотов, всі вони прийняли колективне рішення, що всі ці три ситуації можна розв'язати дуже просто. Створити Штучний голод, який призведе до знищення цілих шарів кулаків, знищення зв'язок села з лісом, з отаманами, щоб ті не давали продукти, не допомагали, і викине з села чоловіків, які почнуть працювати на заводах, де їх вже чекає, ну, крім трущобів і пайків, де їх чекає культура совєтської людини, тобто русскоговорящі, інтелектуал, інженер, освіта, все там. І для цього вони створюють геноцид через голод. Найстрашніше. Через це вони створюють те, що зайде в наше Д Н К з вами. Коли моя бабуся, якій вісімдесят дев'ять років, пережила хоча Голодомор сорок шостого сорок сьомого років, який мав іншу специфіку, бо необхідно було так само позбавити антисовєтські елементи, хто пережив окупації, хто, власне, забрати продуктів, щоб дякувати далі Сталіну, там інша історія, але вона, в принципі, подібна, бо можна говорити про кожен з тих, але коли моя бабуся пережила Голодомор сорок шостого сорок сьомого року, і будь-які з, з нею телефонна розмова, чи я поїв, чи у мене тут е, діти не голодні, ну, це ж генетична просто насправді травма величезна. І от, друзі, ми доходимо до того, що насправді голод – це був спосіб знищення українства. Про цифри, про території, бо це маніпуляція росіян. До речі, друзі, я вас хочу знову-таки попросити підписатись на цей канал, ставте вподобайки. Після відео напишіть свої спогади, мені цікаво почитати, що у вас в родинах залишились. Поширюйте відео, хто хоче фінансово допомогти, все в описі відео. І, до речі, ще раз нагадую, що ну, історію треба не тільки знати, історію треба демонструвати. І я наполягаю на тому, що у кожного з нас має бути речі, які демонструють історію. Є фантазійні речі, всякі там князі фантазійні, з мечами фантазійними, чи така етнографія, а гірше, коли це етнографія фантазійна, але треба мати речі з історії. Друзі, я підготував, завдячуючи дружині, вона відкрила інтернет-магазин з речима, де є історія. І теж за лінком можете зайти подивитися. І от, друзі, тепер про кількість і про території. Совєтський Союз завжди наполягав на тому, що і Російська Федерація, що геноциду як такого не було, голод був в усіх на цих територіях. І, зокрема, говорить, що голодомор, голод, термін, до речі, чешський, не український, от, що голод – це було природне явище через неврожай, і він був на території У С С Р, Ер Ес Еф Ес Ер та Казахстану. Але дивним чином, якщо ми подивимося ці території, то виявляється, голодомор як прицільні акції відбувалися на території, де компактно проживало українське етнічне населення. В Україні, в Російській Федерації компактно до українців і в Казахстані. Окрім того, оця от історія про, скажімо, Те, що голод настав в результаті невистачання продуктів, це дурниця. Тому що в Україні були голодні роки, і ми бачимо це. Ну, ми ж не ідіот, вибачте, історики. Ми прекрасно знаємо статистику, ми знаємо за тисячу років, що траплялося, чи які були землетруси в часи Київської Русі, перепрошую, Русі, так? Коли сарана приходила в часи там в тисяча сотих роках. Ми знаємо з вами, коли були, е, скажімо, північне сяйво фіксували вісімсот-дев'ятсот років тому, а тут, виявляється, ми не зафіксували, що були голодні роки. І росіяни намагаються сказати, що це був голод через голодні роки, тобто не врожаї. Вибачте, український селянин завжди мав запаси. Да, прочитаємо Миколу Гоголя про старосвітських бабушек, батюшек і матушек. Да, то у них повністю їхні всі е, льохи заповнені їжею на роки вперед. Це явище. Це нас, наше українське, тому що ми дійсно залежимо від погоди, але ми все прекрасно знаємо. Тобто це є брехня. З приводу того, які цифри. Це останній момент, що я хочу сказати. Давайте не будемо вести себе як корисні ідіоти. Насправді ця гра в цифри – це дуже жорстка штука. І, на превеликий жаль, історики не розуміють, що вони допускають собі. А допускають вони наступне. Друзі, якщо ми говоримо за різними оцінками, що голодомори в Україні це від чотирьох мільйонів, там різні цифри, три дев'ятсот, чотири з половиною, сім мільйонів, десять мільйонів, чотирнадцять мільйонів, три голодомори принесли. Давайте просто з вами інакше трошки подивимося. Бо ця гра в цифри загиблими людьми, вона не... це корисні ідіоти. Корисні ідіоти вирішили в Україні посваритися. Хтось каже таку цифру, хтось таку, хтось таку. Кому на руку сперечання по цифрі? Ви зрозуміли кому? Як казав Ленін, треба розбивати буржуазію. Потім додав, використовуйте корисних ідіотів. Не треба сперечатися. Безперечно, цифра має бути встановлена. Але ця цифра може бути встановлена, давайте відразу виходити з контексту. Вона може встановлена бути тільки тоді, коли ми дістанемо архіви, які свідчать про ці процеси, де буде засвідчено. Бо комуністи, росіяни ж тоді просто брали такі навіть зони, були такі чорні дошки так звані. Це коли оточували під час голоду, голодомору, оточували населений пункт, ставили блокпости на дорогах і забороняли людям виходити. Пастки. Пастки. Геноцидні пастки. І от якщо ми сьогодні говоримо про ці цифри, то вони в Москві. Ці цифри в Москві. Ця суперечка навколо цифр, вона насправді має про інше. Не, не дивіться в цифру, а дивіться в інше. Сьогодні росіяни знищують українців.
Сьогодні росіяни знищують дітей українських. І от скажіть, будь ласка, е, хтось би взявся би і сказав би, що ну от сто українських дітей можна знищити, а от триста вже це перебор. Ну, друзі, я от навіть ці слова кажу, мені ж просто соромно, що я це висловлюю. Та загибель однієї дитини – це трагедія. А коли ми розуміємо, що вони вбивали дітей через голод, що діти не могли собі знайти щось з'їсти і навіть попросити, ось де кожна людська історія – це трагедія, коли ми говоримо про геноцид через Голодомор. І всі ці суперечки, скільки там загинуло в той чи інший період, відкидаємо. Росіяни винуваті в тому, що вони створили геноцид українського народу, українсько-етнічних е, територій тисяча дев'ятсот двадцять першому, двадцять третьому, тридцять другому, тридцять третьому, сорок шостому, сорок сьомому роки, як спеціально зумовлена акція по знищенню українців. Мету я вам сказав. Тому давайте просто розуміти, колективна відповідальність на них, бо вони були окупантами. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. Вшановуємо пам'ять жертв, запалюємо свічки і перемагаємо. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.